Тепле море, немає натовпів туристів, набагато дешевші ціни та комфортна температура без палючого сонця. Що таке оксамитовий сезон і який період для відпочинку на морі обрати у 2025 році? Розказую коротко, а ви поки підпишіться. Ми організовуємо відпочинкові тури за доступними цінами. Напевно, усі досвідчені туристи знають, що найдешевші ціни на морський відпочинок припадають саме на оксамитовий сезон. Він триває в різних країнах по-різному. Наприклад, в Хорватії, Чорногорії чи Італії орієнтовно з початку вересня по середину жовтня. А якщо це Греція, то оксамитовий сезон може тривати аж до середини листопада. Саме в цей період багато людей думають, що на море їхати вже пізно, і переносять свій відпочинок на наступний рік. Хоча найкомфортніший період для відпочинку тільки розпочинається. Найголовнішим плюсом цього періоду буде саме температура 25-30 градусів. Водичка нагрілась за літо і дуже тепла. А погода якраз найкомфортніша, бо не потрібно постійно ховатись від палючого сонця. Та й різноманітні екскурсії можна відвідувати набагато зручніше, бо немає величезних натовпів туристів. Це ще більший плюс, якщо хочете зробити красиві фото. Ну і, звичайно ж, ціни. Вони значно нижчі, ніж влітку, а вхопити гарячий тур по ще нижчій ціні легше простого. От, наприклад, гляньте, як змінюються ціни на тур до Хорватії на 7 днів. А це ще навіть не враховуючи гарячих турів. Якщо вас цікавить морський відпочинок в оксамитовий сезон до Хорватії, Греції, Чорногорії чи Італії, пишіть нам в коментарях. Ми зорієнтуємо вас по цінах та підберемо найкращий тур саме для вас.